Москальська шпаківня з кодовим замком після першого ремонту попрацювала півроку і пару днів, після чого знову щикнула і цього разу її зачепило процесор. Тож настав час то гамно поміняти на стабілізатор здорової людини. Ось така цікава цяцька. Хаймерс в стабілізаторобудуванні, штука українського походження, української розробки, українського виробництва повністю. Річ, яку я дуже давно хотів потрогати руками, принагідно зразу покажу і вам, що можна зробити і що роблять в Україні. Давайте розпакуємо і подивимося, що в тій чудо-коробці. Красавчик! Строгий дизайн. Великий дисплей, чорно-білий рідкокристалічний, трохи автоматів, небагато, щоб не заплутатися. Класично. Два вентилятора і знімна скоба для монтажу. В принципі, нічого більше і не треба. Ми всі давно знаємо, що таке стабілізатор, як він працює, але всередині тої ласточки можуть нас чекати сюрпризи. Тож, користуючись нагодою, що господар не бачить, давайте розберемо і подивимося, що всередині. Порошкова фарба ховає під собою товстий метал корпусу. Для того, щоб ми легко зрозуміли, де верх, де низ, помальовано різними кольорами. Решітка є частиною корпуса. Три строгих кнопки майже в потай з позначками гірше, ліпше і хай буде так. Інтуїтивно пояснюють, що робити в меню. Нічого зайвого, строго і важко. Важко, тому що метал доволі товстий. Так, перший раз розбираю, можуть бути сюрпризи. Що ми тут бачимо? Бачимо, що воно ще було дівчинкою, але нас цікавить не то. Дві кришечки ховають контактори для підключення. Ух ти, шкляний захист для індикатора. А всередині, о, це я давно хотів потрогати. Тут багато цікавого, навіть не знаю, з чого почати. Давайте з простого. Клемники великі, потужні. Це є Квант 7. Сімірка говорить про потужність, про покоління не знаю, але щось зі свіжих. Одна розетка, щоб можна було підключитися на місці. Кидається в очі токомірний трансформатор. Дроти товсті. Живуть варистори, мабуть. Рама з дисплеєм. Є якісь послання від розробника. Поки що не знаю, що воно означає, добре то чи зле, можливо, нам потім пояснять. Конструкція модульна. Бачимо окремі плати, окремі модулі. Давайте вгадувати, що дає і для чого.
Так, автомати ви всі знаєте, це нам не цікаво. Монтаж акуратний. О, бачу речі, про які колись читав. Кидаються в очі оптопари. Оптопари керування, вони не прості, вони є практично саморобними. Коли останній раз спілкувався з розробником, Сергію, вітання вам, то дізнався, що були проблеми з швидкодією і було прийнято рішення робити якісь надшвидкі свої оптопари, тому що аналогів ніби як не було або щось тому схоже. Ось такі вони є в металевому корпусі. Цікаві речі. Конденсатори фільтрів, бачимо феритові кольця фільтрів, окремі модулі мають фільтрацію. Роз'єми зафіксовані на спермоклеї, і це є добре, тому що це легко зняти при потребі розібрати, і в той же час воно не дасть розвалитися. Оця от штука цікава така. Я про це читав. Це розробники називають реактором. Це поглинач імпульсної енергії, так званий Surge Protection. Ця штука покликана захистити вашу техніку, і в тому числі сам стабілізатор, від короткочасних різких викидів напруги. Якщо мене не зраджує пам'ять, воно може зловити імпульс до 1,5 кВ і на мілісекунди взяти на себе струм до 300 ампер. Тобто це така перша межа захисту, яка є набагато крутішою, ніж варистори. Воно працює автоматично і воно є багаторазовим. Тобто воно не то, що там згорить і вам врятує, а ви навіть можете не дізнатися, що у вас чомусь щось не згоріло. Реактори, якісь трубки, незрозуміло з якого матеріалу, не магнітного, напевно, не горючого, залиті всередині чимось. Я впевнений, що це якісь резистивні деталі. Зверніть увагу на виконання корпусу. Є розділ, є ізоляційні прокладки, причому рівень ізоляції вражає: транзистори на кераміці відносно радіатора, радіатор відносно корпуса на скловолокні на текстоліті. Далі йде металевий елемент тримача, котрий ізольований від загального корпуса приладу і розв'язаний конденсаторами, я так розумію. Дуже цікаво. Термопаста присутня, монтаж плотний, доволі якісний. Якщо би до чогось треба було домахатися, то відсутність шовкографії, відповідно без схем розробника ремонтувати подібне буде дуже тяжко. Якщо врахувати, що сервісний центр присутній в нас в Україні, то особливої проблеми в цьому я не бачу.
Тобто гарантія є, пристрої обслуговуються, деталі доступні. Щоб зняти дисплей, тут не так все просто. Розробники цей варіант передбачили і поставили спеціальний захист від знімання дисплею, який по сумісництву відразу є тримачем автоматів. Але нас так легко не проведеш, і дисплей в нас в руках. Та дисплей традиційний, тобто серійного виробництва, плата з кнопками, шлейфи і перехідничок власного виробництва. Зроблено по-воєнному, якісно, класно. Що ховається знизу? Знизу ми бачимо підводи до автоматів, обжаті втулками. Це заслуговує поваги. Це дуже правильно і добре. Велика плата містить на собі багато цікавого. Видно великі контактні площадки, потужні дроселя. Тут вони теж не прості, а особливі. А особливі вони тому, що це є власна розробка квантовиків. Ось такі величезні дроселя. Причому це, можливо, ще старого покоління, бо нове покоління має фланець алюмінієвий для контакту до радіатора. І нові дроселя квантів також живуть на радіаторі, оскільки для сучасних імпульсних пристроїв перетворення енергії проблема відводу тепла є не тільки від транзисторів, а також від дроселів. І це їхня власна розробка. Вона полягає в тому, що знизу п'ятка є алюмінієвою, але не замкнутим колом, щоб не було струмів Фуко. А сам магнітопровід, сам дросель, він є не на броньовому сердечнику, а зроблений якось інакше і залитий карбонільним залізом. Це така специфічна зараза, яка дозволяє дуже класно відводити тепло. І в результаті вдалося зробити ці стабілізатори надзвичайно тихими. В них є великий потенціал по запасу потужності, вони витримують перевантаження і вони вміють працювати доволі тихо. Їхня робоча температура не перевищує 60 градусів в штатному режимі роботи, тобто вони є практично холодними. А коефіцієнт корисної дії, за словами розробника, доходить до 98%. Також зверніть увагу, не видно жодного великого накопичувального конденсатора. Це не просто так, це тому, що інвертор даного типу є імпульсним перетворювачем без накопичення енергії. Жодного конденсатора, вся енергія обробляється на льоту і передається від джерела до навантаження без накопичень. І це є доволі круто, тому що цей стабілізатор може виправити не тільки напругу її амплітуду значення, а також форму. Він настільки швидкий, що може виправити зрізані піки, котрі бувають в перевантаженні мережі. Робиться, власне, він за рахунок перетворення на льоту.
Висока швидкодія досягається завдяки використанню двох процесорів. Якщо глянути на основну плату керування, ми можемо побачити два процесора. Вони мають кожен свої задачі. Один процесор займається виключно аналізом і нарізкою форми сигналу, а другий займається менюшкою, обслуговуванням кнопок, індикацією. Відповідно, їхні задачі не перетинаються, відповідно, ніякі збої, ніякі зажимання, залипання кнопок не можуть вплинути на роботу пристрою в цілому. Відповідно, це є досить надійна технологія. На процесорній платі бачимо декілька оптопар, перемички незрозумілого поки що призначення і пару лінійних стабілізаторів живлення. Третину об'єму пристрою займають реактори, тобто дроселя. Вентилятори стоять перпендикулярно, це допомагає забезпечити турбулентний обдув радіатора, що збільшує потужність, яку можна зняти теплом з поверхні радіатора. І самі котушки теж обдуваються. Поряд живе явно імпульсний блок живлення. Тут нічого цікавого, діодний міст, шимка, транзистор, просто живлення власних потреб. Друга сторона. Друга сторона — маленький радіатор. Ось він стоїть тут. На цьому радіаторі є якісь маленькі мікросхеми, напевно, драйвера. Тяжко зрозуміти, що там воно запаяне, так глибоко лізти не вийде. Бо мені зроблять ай-яй-яй металевою лінійкою по пальцях. Не можу я встояти перед спокусою, тим більше, коли є щось незрозуміле. Тому акуратно, поки ніхто не бачить, трошечки відкручуємо і дивимося, що ми тут маємо. Плата на радіаторі, широкі доріжки, вхід-вихід, вхід-вихід. Мікросхеми, операційний підсилювач. І це доволі дивно, ніяких силових елементів знизу немає. І єдине розумне пояснення такої компоновки – це є шунт. Це банально два шунта, від котрих відводиться тепло через плату на радіатор, і відповідно стоять операційні підсилювачі, котрі беруть сигнал падіння напруги і передають далі з оптичною обв'язкою на процесорну плату. Дуже цікаво, такого виконання шунтів ще не бачив. Хотілося б зрозуміти, для чого так потрібно. Це для швидкодії, чи для високого імпульсного струму, чи для чогось іншого. Йде воно на блок керування шлейфом. Ех, побачити би схему цього чудопристрою. Тут ми маємо плату з транзистором, є оптопара і знизу живуть, до речі, транзистори тут живуть на керамічних прокладках. Це дуже круто, тому що кераміка має дуже високу теплопровідність і ізолюючі властивості. Це дороге рішення. Ми таке бачили практично тільки в EcoFlow з сучасної силової електроніки. Решта всі використовують якісь прокладки набагато меншої якості.
Конденсатори і раз, два, три, чотири транзистора силових, котрі, власне, керують реактором, я так розумію. Це є комутація реактора. Жодних реле, все на напівпровідниках. Саме цікаве знаходиться посередині. Величезний. Тихо, тебе ніхто не трогає, чекай свого часу. Величезний радіатор з запасом по теплоємності для того, щоб забезпечити тиху роботу. Видно трансформатори, оптопари. Завдання транзисторів різні. Відповідно, можна побачити, що ці оптопари також різні. І цікавим є монтаж. Транзистори монтуються на радіатор, кріпляться до силової плати, а гейтові виводи заводяться напряму на плату оптопар. Це, напевно, зроблено для того, щоб зменшити втрати на високих частотах. Цікаве рішення. Ще не бачив ні в одному іншому пристрої подібного. То вам, блін, не китайський стабілізатор. В сумі транзисторів є раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук тут і раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук там. Це є 12 силових транзисторів, котрі фактично виконують всю силову роботу цього пристрою. З'єднано все якісно масивними дротами. Хоча в випадку втручань демонтаж подібного буде доволі важким. Хоча, наскільки я розумію, цей пристрій зроблений так, що він має захист від любого дурака, і якщо в нього не поливати воду всередину чи не шпортатись на включеному викруткою, йому нічого не буде. Задні 6 транзисторів керуються теж оптопарами, вони вже є класичні заводського виробництва, відповідно, тут режими якісь простіші в них. Цікаво виконані дроти з'єднання силового блоку з блоком реакторів. Силовий дріт має екранування приблизно до половини. От якщо придивитися, то можна побачити опльотку. Ця опльотка йде в ізоляції доци, тобто цей кавалок є ізольованим. І це, напевно, теж має сенс, в чому я не знаю. Було би дуже цікаво дізнатися. Якість виконання бомбезна, я в захваті. Варто звернути увагу, шлейфи не підписані і роз'єми, габарити в них однакові. І якщо ви розберете без позначок, без досвіду, можете попідключати Бог зна як. Чим це закінчиться, не знаю. Коротше, дядько в захваті. Я ся волочу від тих технологій, від тих наворотів. Нормальний господар завжди знайде до чого домахатися. Відповідно, якби огріхи дрібні є, але про них немає сенсу думати кінцевому клієнту, оскільки сервіс є під носом в Україні. Нагадаю, що це повністю українська розробка. Порівнювати з чим я особливо не маю, такі технології бачу вперше. Найближній аналог, якщо порівнювати і дивитися, це є москальський імпульсний стабілізатор з накопиченням енергії.
То знову ж таки порівнювати тут немає що, тому що виконання небо і земля. Тут воно все на соплях і висить як пів на шосту. Тут воно тримається купи, зроблено, зафіксовано, прикручено. Радіатори якісні, запаси величезні. І якщо вірити розробникам, то також величезні вони і по параметрах. Ой, щось відвалилося. Так, тихо, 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 ніхто не бачив. Відповідно, це круто. Тож давайте його збираємо взад і попробуємо включити, глянемо на менюшку і подумаємо, як його можна протестувати.